Доброго дня всім! Мене звати Михайло Коритник, я генеральний директор ТОВ «Броди Агро». Сьогодні я розповім про свій шлях до цієї посади. Я думаю, мій досвід стане корисним для різних фахівців, які працюють в групі компанії «Агропросперіс». Я здобув вищу фінансову освіту в Сумському національному аграрному університеті. Після випуску вступив до аспірантури в Києві Інститут аграрної економіки Шліхтера. Паралельно з навчанням працював аудитором у Сумському обласному управлінні земельних ресурсів. У 2013 році я познайомився з холдингами «Чарівний» та «Золотий світанок» і там почав працювати заступником начальника земельного відділу. Вже через рік після реорганізації об'єднання холдингів я з двома колегами увійшли в об'єднаний відділ і між нами розподілили функціональне управління земельним банком. Почалася дійсно титанічна робота в напрямку систематизації даних, формування єдиних підходів до ведення землевпорядної роботи на АПЗ із урахуванням політик, стратегій групи. Разом з IT-відділом займалися впровадженням ГІС-технологій. Було досить цікаво. Сьогодні бачимо і користуємося результатами нашої роботи. У 2020 році у мене виникла ідея спробувати себе на посаді генерального директора. Для початку я звернувся до допомогою та порадою до Василя Івановича Сагана. Мені саме цікавило, як проходить стажування на практиці та який план дій. Отримав чітку вичерпну відповідь, що план дій формується саме не в офісі, а на виробництві підприємств. І з того часу в мене розпочався мій шлях до посади керівника. Починаючи з 2021 року, я почав програму стажування на базі Білопілля Агро у Сумській області. Головна задача була пропрацювати повний виробничий цикл, починаючи від планування виробничої діяльності до завершення самого виробництва. Так я мав можливість за цей період наживо в полях у тісній співпраці з генеральним директором та командою ознайомитися з різними виробничими ситуаціями, стилями управління, різними підходами. На час збирання проходив вже стажування в компанії «Курланд», одного з найбільших наших АПЗ. Це був цікавий виклик собі, одним із завдань був саме пошук комбайнів в пік сезону. Тоді вдалося законтрактуватися до 25 комбайнів та 50 автомобілів на збирання ранньої групи. Головне завдання директора – це забезпечити та організувати безперебійну та якісну роботу підприємства в умовах виробничого сезону. Кожне прийняте рішення має вплив на показники врожайності та фінансовий результат.
Свого часу для мене першим поштовхом до дій стала саме бонусна і партнерська програма. Перехоплює подих, коли вся наша команда своїми рішеннями, спільною працею формує фінансовий результат. Так ми не впливаємо на погоду та світові ціни. Але завдяки ефективному плануванню, впровадженню та своєчасному коригуванню дій, разом із командою ми можемо вплинути на результат та докорінно змінити його на краще. Для підприємств групи компанії «Агропросперіс», які формують додану вартість та високе повернення на капітал, є відкритими дверями для технічного та інноваційного розвитку, додаткових інвестиційних вкладень. Для мене це завдання номер один – крок за кроком рухати доручене мені підприємство в цьому напрямку. Порада, яка стала для мене ще однією мотивацією на шляху до генерального директора, це слова Марії Богданівни, яка говорила про те, що назад вороття немає до посади фахівця. Необхідно рухатися далі, йти вперед, досягати фінансових успіхів і процвітання підприємства. Для мене три головні моменти в роботі генерального директора, як я це собі бачу, це перше – приділяти достатньо уваги, часу якісному плануванню та заздалегідь налагоджувати роботи. Друге – це своєчасно та якісно впроваджувати всі заходи, які були пропрацьовані разом з командою. Третє – це мати гнучкість до різного перебігу та не втрачати час на коригування дій із урахуванням нових викликів. Моя улюблена частина роботи – це саме збирання. Коли змолочена от більша частина кожної культури, вже порівнюєш, який вал планував на початку року і чи вийшов на план, і чи досяг більшого, саме завдяки управлінським рішенням, діям, підходам. Найбільше задоволення – це коли бачиш, що вдалося перевищити той план, який планував на початок року. Тоді розбираєшся завдяки чому і завдяки яким заходам і факторам спрацювали саме ці результати. Я пишаюся працювати в групі компанії «Агропросперіс». Під час війни продовжується фінансування і інвестування виробництва, збережено робочі місця. Управляюча команда проводить велику колективну роботу від самого планування до підбиття та аналізу підсумків. У працівників є горизонти, куди рухатися разом з командою далі. А це зараз життєво важливо. Мої поради колегам, які хочуть професійно зростати. З мого власного досвіду будьте чесними з собою, чого ви хочете досягти в цьому житті. Якщо прагнете для себе, для своєї родини більшого, то виходьте за рамки комфорту.
Хапайтеся за першу можливість, як тільки її бачите. Не давайте роздумам чи сумнівам стати вам на заваді. Беріть і робіть це. Цікавтесь думкою про себе і свої перспективи у керівництві. Дивіться під різними кутами, ставте планку вище, ніж на перший погляд здається недосяжним. Постійно навчайтеся, йдіть вперед і тільки до перемоги.